Привіт! А нам саме час з вами рухатися далі, тож запрошую вас на достатній і високий рівень порозв'язувати задачі, які стосуються подібних трикутників та застосування леми про подібні трикутники. Про подібні трикутники ми поки що знаємо означення, що трикутники називаються подібними, якщо їх відповідні кути рівні, а відповідні сторони пропорційні, і відношення пропорційних сторін дорівнює коефіцієнту подібності. Подібні трикутники позначаються за допомогою ось такого специфічного символу. Ми з вами також знаємо, якщо один трикутник подібний другому, а другий подібний третьому, то перший трикутник буде подібний третьому трикутнику. За допомогою леми про подібні трикутники нам не треба перевіряти рівність відповідних кутів у трикутниках і перевіряти рівність відношень відповідних сторін. Бо лема говорить, що якщо пряма, яка паралельна стороні трикутника та перетинає дві інші його сторони, вже відтинає від нього подібний трикутник. Ну і важливо, що відношення всіх лінійних елементів та величин подібних трикутників рівні. Поїхали до задач. Номер 437. Сторони трикутника відносяться як 5 частин до 4 частин і до 7 частин. Знайдіть сторони подібного йому трикутника, у якого периметр дорівнює 64 см. Це перша частина задачі, а потім за цих же умов друга частина задачі. Знайдіть сторони подібного йому трикутника, якщо менша сторона дорівнює 24 см. Запишемо аналіз умови. І так, маємо задані трикутники АБЦ і МНК. Відповідно до умови, вони подібні. Що це означає, що вони подібні? Це означає, що їхні сторони пропорційні. Якщо сторони одного трикутника займають декілька певних частин, то і сторони іншого трикутника будуть займати таку ж кількість, але уже більших або менших частин. Тому сторона МН, яка відповідає стороні АБ, буде займати 5 частин. Сторона БЦ буде займати 4 певних частинки, і сторона АЦ буде займати 7 таких же частинок. Оскільки ми означили довжини всіх трьох сторін, то можемо їх поєднати формулою периметра. Що таке х? Х – це коефіцієнт пропорційності. Про коефіцієнт подібності між трикутниками нам нічого не сказано в даній задачі. Ми в даній задачі не знаємо, у скільки разів сторони першого трикутника відрізняються від сторін другого трикутника. Але ми знаємо, що в другому трикутнику визначено якусь одну частинку. І сторона МН займає 5 таких частинок, сторона НК займає 4 таких частинки, сторона МК займає 7 таких частинок. Тобто в нашому випадку х – це не коефіцієнт подібності, він не описує зв'язок між трикутниками, він описує зв'язок між частинами в одному трикутнику. Коефіцієнт пропорційності між сторонами в одному трикутнику. І далі ви знаєте, як скласти рівняння і розв'язати його. Тобто коефіцієнт пропорційності в даному випадку дорівнює 4. Тоді перша сторона буде 20 см, друга 16 см і третя 28 см. Перше завдання зроблено. Друге завдання. Тут сказано, що менша сторона дорівнює 24 см. Відношення сторін не змінилося, оскільки це задано ще в умові і відноситься до обох завдань. Менша сторона – це та, яка займає менше частин. 4 частини, ми з вами говорили, займає сторона НК. Відповідно до умови це 24 см. 4 частинки – це 24 см. А на одну частинку тоді скільки припадає? 6 см. Тож сторона МН, яка відповідає 5 таким частинкам, це буде 30 см, а сторона МК, яка відповідає 7 таким частинкам, дорівнює 42 см. Номер 442. Ознайомтеся самостійно з умовою цієї задачі. Починаємо аналізувати умову за малюнком і за коротким її описом. І так, нехай трикутник, який нам задано, ми назвемо АБЦ. В умові сказано, що він рівнобедрений, отже, відповідно до малюнку його сторони АБ і БЦ будуть рівними. Периметр цього трикутника 48 см.
Далі сказано через середину висоти трикутника, тобто є висота трикутника, яка саме опущена на його основу. Є висота, опущена на його основу, значить вона йде із вершини Б. Знову повертаємося через середину висоти, тобто повинна стояти на цій висоті точка, що є серединою, нехай її буде звати Е. Ось вона, середина цієї висоти. Через цю точку Е проведено пряму паралельну бічній стороні. Проводимо ФЕ паралельну до БЦ. Можна написати, що ще точка Е належить оцій прямі ФЖ, щоб зафіксувати оцю фразу через середину проведено пряму паралельну бічній стороні, щоб зафіксувати те, що ФЖ точно проходить через точку Е. Знайти треба периметр трикутника, який ця пряма відтинає від даного. Є у нас ось трикутничок, який дана пряма відітнула від трикутника АБЦ. Що ми можемо про нього сказати? Що якщо ФЖ паралельна до БЦ і ФЖ перетинає сторони цього трикутника, бо F і G точки лежать на сторонах цього трикутника, то ця пряма ФЖ відтинає від трикутника АБЦ трикутник йому подібний. Оскільки периметр великого трикутника в нас є, то знайти шуканий периметр ми можемо з вами із формули, яку встановили у базовій задачі. Периметр більшого трикутника відомий, цей периметр треба знайти, але треба знати коефіцієнт пропорційності. Там же ми з вами говорили, що периметри подібних трикутників відносяться так, як і сторони, так, як і медіани, так, як відповідні бісектриси, так, як відповідні висоти подібних трикутників. Тож треба пару якихось елементів знайти, щоб можна було встановити, а чому ж дорівнює коефіцієнт подібності цих трикутників. Запрошую вас розглянути трикутник BDC і трикутник EDG. ЕЖ відрізок лежить на прямій FG, яка відповідно до умови паралельна до BC. Отже, ЕЖ буде теж паралельна до BC. Тож трикутничок ДЕЖ буде подібний до трикутника ДБЦ. Крім того, відомо, що точка Е стоїть на середині БД.
За теоремою Фалеса, якщо паралельні прямі відтинають рівні відрізки на одній стороні кута, то рівними будуть відрізки і на іншій стороні кута. Отже, точка Ж середина ДС і відрізок ДЖ і ЖЦ будуть рівними між собою. Це класна інформація, але вона нам не дає жодного числа. Якщо в нас не вистачає інформації, ми вводимо х. Позначимо оцей відрізочок ДЖ за х. Оскільки ДС вдвічі більше за відрізок ДЖ, то його довжина буде 2х. Крім цього, БД – це висота, проведена на основу у рівнобедреному трикутнику, а висота є і медіаною. Отже, частинка АД буде такою самою, як частинка ДС, і буде дорівнювати 2х. Сторона АЖ – це не що інше, як одна сторона трикутника АФЖ, периметр якого нам треба знайти. Тож вона складається з відрізка, що дорівнює 2х і 1х. Тобто разом довжина сторони АЖ буде дорівнювати 3х. У великому трикутнику АБЦ сторона відповідна до цієї, це буде сторона АС, яка складається з двох однакових відрізків по 2х. Тобто величина цієї сторони АС дорівнює 4х. Ми встановили довжини відповідних сторін подібних трикутників АФЖ і АБЦ. Відношення відповідних сторін буде точно таким самим, як відношення периметрів. Оскільки одна сторона АС у нас 4х, сторона АЖ дорівнює 3х, скоротивши коефіцієнти пропорційності, ми маємо, що коефіцієнт подібності К дорівнює 4 третіх. Периметр трикутника АБЦ нам відомий, це 48 см, підставляємо його значення. Коефіцієнт подібності нам відомий, знаходимо периметр. Ще раз наголошую вам, якщо ви маєте справу із числами в дробі, не спішіть їх перемножати, адже вам прийдеться далі скорочувати. Тож 48 і 4 краще скоротити зразу, а тоді вже виконати множення на менші числа.
Поміркуйте ще раз над розв'язанням цієї задачі, можна спершу спираючись на текст розв'язання, а вдруге повторіть її розв'язання уже без опори на зразок. На цьому ми закінчимо нашу з вами зустріч. Тренуйтеся, успіхів вам, па-па!